Розкажи про себе.
Мене звати Рафаель. Мені 14. Я працюю на звалищі.
Усі, хто торкнеться гаманця, вбити негайно.
Оце їм і потрібно. Я знаю, до чого цей ключ.
Де корупція і несправедливість, там завжди долари.
І що далі?
Бабло шукати.
Є новини від хлопців.
Вони вже, певно, мертві.
Спалити те звалище дотла.
Скажи, навіщо ви це робите?
Бо це правильно.
Невже це все через нас?
Влаштуємо їм ума революція.
Пройти всі кола пекла. Нащо воно їм було треба?
Бо це було правильно.